Затяжна повітряна тривога, тому, в принципі, обидва Євгена Задорожного. Подивимось, чи зможе проявити свої лідерські якості. Проблеми з спиною саме одного з лідерів команди у білій формі. Чергова комбінація на майданчику Бессалов. Дотримуватися такої тактики протягом всіх.
Полюбляють, коли кажуть, що вони стоять у воротах, вони... Клас. Зараз м'яч у штрафному майданчику. Удари, м'яч у сітці! Забиває Aurora-Clust Бессалов!
На п'ятій хвилині зустрічі відкриває рахунок.
Клас.
Миттєва від
Бутова. Скидка під удар.
боротьба. Тарас Кусь, Кусь правою робочою. Удар. Цілик, удар.
Марциняк прибирає під ліву, пробиває там рикошет від завертаного добивання.
Без моментів підопічний Євгена Задорожнього.
І
І отакі рикошети ледь не забиває. Ну що тут приховувати, друзі, після цього моменту? Може висловлювати свою точку зору після цього моменту. До Макса все-таки Завертаний повинен був віддавати йому передачу!
нагадали ми про те, що рахунок 2-3 у матчі МСК Харків та Кардинала на належну відстань.
Максим М'яча Рівне.
Цілик Радевич, знову м'який черпачок, Кузь пробиває, добивання!
Цілик пробиває.
І у власні ворота зрізає м'яч завертаний.
1-1. Тільки хотів я сказати, Богдане, що як же часто саме Кусь показував Тарас.
20
Хвилинки. 1-1, друзі, йдемо на перерву, відпочинемо трошки. Не зміг відбити цей м'яч кут і зберегли м'яч львівські енергетики, а зараз саме Сагайдачний.
Полу дають боротися Арбітрий, поки не поспішає, і сам вирішує пробити.
Асоціації футзалу України. Друзі, після цього моменту 2-1! Юрій Сагайдачний! Кияни знов попереду, ну нічого собі! Ось так, здавай.
Підключайся на чужу половину, пробиває.
Відбору на чемпіонат світу. Після цього моменту забирнув технічно Кузьмак! Вимагають фолу в кожному падінні! Удар від львів'ян, Квасні, якщо не помиляюсь, пробивав. Момент! Сагайдачний треба забивати! Юрій Сагайдачний технічно завертаний! Та що ж таке?
Втрата ледь не сталася, Бессалов. Далі удар відбувається.
М'яч на Буньо. Удар Буньо! Непогане добивання від Марциняка! Ще одне добивання! Ух, нічого собі! Але грати ще хвилину та 39.
І зараз Кусь спробує.
Польовим Войтович. Войтович, удар! Рикошет! Що м'яч не
Час на проведення атаки. Простріл на дальню. Передача на Кузя.
вперед! Звариш скидання, падіння, ну що?
І далі.
Удар! 2-2!
Не дотерпіли все-таки підопічні Євгена Задорожного.
Пробиває.
Виконуватимуть господарі. Так, навіть удару не відбулося, не встигли нічого вже зробити підопічні Євгена Задорожного. Так, 2-2. Легенцевич, певно.